Пропоную пограти в гру з картинками. Необхідно буде відповісти короткими фразами. Сонечко світить. Сонечко ховається за хмарку. Так, вірно. А що на цій картинці? Сонечко гріє щічки, так. А що ж зображено на цій картинці? Так, сонечко світить на квіточки та пригріває їх.
Що ви бачите на цій картинці? Так, сонечко світить на землю та розтає сніжок. Погляньте, хто це? Так, пташка. Сонечко пригріває та повертаються пташки до нас з теплих країв. Хто це, дітки? Так, це ведмедик прокидається, коли пригріває сонечко, вірно. Молодці, дітки, сподіваюсь, вам сподобалася ця гра. До нових зустрічей!